Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож на галявину. Зверніть увагу, будь ласка, як багато жовтеньких квіточок виросло на галявині. Це кульбабки. Вони маленькі та жовтенькі. А якого кольору трава? Вірно, зеленого. А кульбабка якого кольору? Вірно, жовтого, як сонечко. А давайте поглянемо на неї ближче. Кульбабка росте на стебельці. Стебло довге, тонке та гладеньке. Яке стебло, дітки? Вірно, тонке, гладеньке та довге. А шапочка жовта та пухнаста у квітки, вірно? Якого кольору квіточка у кульбаби? Жовтого. А якого кольору листочки у кульбабки? Вірно, зеленого. А прослухайте, будь ласка, віршик. Зросла вздовж стежини, у жовтій кофтині, підросте, сміхнеться, для вітрів вбереться, у платтячко біленьке, пишне та м'якеньке. А погляньте, ось їх кульбабки, які вже відцвіли. Які в них пухнасті білі кульки. З них розлітаються пушинки. На пушинках є насіння кульбабки, з нього виростуть нові квіточки. Квіти, які вже відцвіли, можна зривати і роздмухувати пушинки. А квіти, які цвітуть, рвати не слід. Вони прикрашають нашу галявину. Ось така у нас цікава подорож сьогодні з вами вийшла. До нових зустрічей, малята!